Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?» Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. А ви, такий, а ви за той час не забувайте за енергообмін. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, на порозі у вас радість, щастя, здійснення ваших мрій. Хто був хворий, виздоровіє, хто посварився, той помириться. Успіх у вашій самореалізації, признання, відновлення, відродження, розквіт всіх сфер вашого життя, особисте життя, стосунків, роботи, збільшення фінансів, багатства. Ото у вас на порозі, така радість на порозі. Яка радість у вас на порозі ще? Ой, які гарні карти. Це є шанс, шанс на матеріальні блага від вищих сил. Скористайтеся тим шансом на побудову е, міцних, успішних, довготривалих стосунків та успіху у зростанні радості, щастя. Скористайтеся енергією цих карт. Це принесе вам щастя, благополуччя. Ви довго до того йшли, ви дуже терпеливі, дуже багато працюєте над, та ви така трудолюбива людина. Чекаєте на, довго чекаєте на оплату, на достойну оплату своєї праці, і вона прийде до вас. Всі труднощі в роботі, у фінансах, вони відходять від вас. То є така радість на порозі. Яка ще радість на порозі? До вас проявиться мужчина, лицар чаш з кубком свого, свого кохання. І, можливо, перед кимось він вибачиться за свої поступки. Можливо, він не так поводився, як би мав поводитися. Так, він прийде, запросить вас на зустріч. Або це може бути смс про запрошення на зустріч. А тоді ви зустрінетеся.
Все буде залежати тільки від вас. Та вас чекає радість, успіх на порозі, благополуччя, процвітання, зустріч з весілля, запрошення на забаву, зустріч з своїми людьми, з якими, можливо, ви давно не бачилися. І, і карти вам радять, щоб ви скористалися тим шансом, який подає вам, подають вам вищі сили, щоб ви не відмовлялися від тої зустрічі з лицарем чаш, який давно довго думав, чи проявлятися, чи не проявлятися, яка радість на порозі. Та щастя, любов, благополуччя, процвітання, кохання і всі ілюзії від вас відійдуть. І всі надумані і такі думки, внутрішні страхи, це все відійде, що зв'язано було з коханням. Яка підказка карт для вас? Давайте візьмемо. Підказка карт для вас. Залишайте все в минулому, все, що вам не потрібно. Переоцініть своє відношення до, оточ... до обставин, до оточуючих, хто вас оточує, до навколишнього середовища, і зробіть з того висновки. Все непотрібне знищіть свого життя, свої судьби, стосунків. Все це залишіть в минулому. Тобто закрийте весь груз минулого, двері, закрийте до минулого. І вам буде там краще рухатись вперед, бо воно вам заважає рухатись вперед до минуле. Так, це все непорозуміння, всяке зло, всякі обіди, гнів, що зв'язано з королем жезлів, залишіть минулому. І це вам розчистить дороги до нового успішного життя, яка ж підказка карт.
Так, проявиться. Проявиться до вас ще один лицар Пентаклів, який також прийде не з пустими руками, і ви будете ще вибирати. Також вам іде прихід фінансів, взаємодія з іншими людьми і їх поміч у ваших справах, у стосунках з королем жезлів. І в швидкому часі, яка радість на порозі, і мчиться, просто вірветься в ваше життя, вияснення стосунків з мужчиною, королем жезлів з минулого, з яким у вас була поставлена, завершилися стосунки, тобто поставлена крапка. Але він не тут то було, він хоче це все відновити. Він прийде до вас з розмовою, несподівано проявиться. Для того, щоб прояснити ситуацію в ваших стосунках. І що тоді, який результат того? І тоді буде відновлення, відродження. Ця розмова дасть імпульс до відновлення стосунків. Ви зрозумієте, що він вас не забув, що він вас любить. І все у вас буде в ажурі. Так? Так. А всі війни, які непорозуміння, втручання третіх осіб, третього фактора у ваші стосунки, це все відійде від вас. Так. Яка підказка карт? Не падайте духом, не опускайте руки, займіться собою, своєю самореалізацією, своїм ділом, хобі, роботою, бізнесом, займіться своїм здоров'ям. І тоді у вас буде щастя, благополуччя, процвітання в житті. Не нав'язуйтеся в стосунках, тоді ви отримаєте перемогу і вас чекає одруження, Так. В самореалізації, в роботі, в бізнесі вас чекає признання, успіх і здійснення всіх ваших мрій по всіх фронтах вашої судьби, вашої долі. Приймайте енергію цього таророзкладу. Нехай буде так. До нових зустрічей!